Шановні друзі, шановні колеги, ми розпочинаємо другий день нашої конференції «Проблеми методології сучасного мистецтвознавства та культурології». Шостий раз поспіль ми відкриваємо двері до глибокої наукової дискусії. Сьогодні у нас на порядку денному круглий стіл «Сучасне мистецтво і культурологія перед викликами часу». Власне, ми цей захід проводимо в рамках програми спільної діяльності Національної академії наук України та Національної академії мистецтв України у рамках теми співпраці «Мистецький простір і культурна динаміка України у вимірах людського», запланована в рамках спільної діяльності між академією упродовж дві тисячі двадцять третього — дві тисячі двадцять п'ятого років, затверджена постановою Президії Національної академії мистецтв України та постановою Президії Національної академії наук України у дві тисячі двадцять третьому році. Хочу сказати, що модеруватимуть цей круглий стіл заступник директора з наукової роботи, кандидатка мистецтвознавства, старша дослідниця Чабілашвілі Асматі Олександрівна та учений секретар відділення теорії та історії мистецтв Національної академії України, провідний науковий співробітник Інституту проблем сучасного мистецтва Національної академії мистецтв України, кандидат педагогічних наук, доцент Харченко Поліна Пагіль. Зараз я, керуючись нагодою, хочу сказати, що порушені теми є багатоаспектними. Зрештою, це ті теми, які народилися в нашій жорсткій реальності, пов'язаної з російсько-українською війною. Сподіваюся, ці теми відкриють нове прочитання нашої повоєнної історії, а також переосмислять всі ті наслідки, в яких ми перебуваємо, перебуваємо в час такий жорсткий для кожного науковця, для кожної людини, для кожного українця. Тож запрошую до доповіді Оксану Василівну Соколюк, аспірантку Харківської державної академії дизайну і мистецтв. Тема її виступу – «Мистецький фронт Сумщини в умовах воєнного стану». Прошу вас, Оксану Василівну.
Добрий день. Тема моєї доповіді – «Мистецький фронт Сумщини в умовах воєнного стану».
Під час російського вторгнення двадцять четвертого лютого двадцять другого року на територію суверенної української держави Сумщина опинилась однією з перших серед загрозою окупації. Утім, сумчани, як і весь український народ, відразу вступили в бій з ворогом, а російські плани на бліцкриг невдовзі провалилися. Свій мистецький фронт відкрила творча інтелігенція Сумщини. Дехто безпосередньо увійшов до лав Зе Се У, як, наприклад, Ігор Білевич, роки життя тисяча дев'ятсот сімдесят перший – дві тисячі двадцять другий рік. Заслужений майстер народної творчості, педагог, доцент Глухівського національного педагогічного університету імені Олександра Довженка. Із початком російського вторгнення добровольцем пішов на фронт і віддав життя за Україну. Він був талановитим майстром різьбярства на дереві. Таким під час своєї роботи за фахом він зображений на афіші, виставленій в залі Сумського обласного художнього музею імені Никанора Онацького. Цей культурно-мистецький заклад заснований ще в тисяча дев'ятсот двадцятому році митцем-педагогом, поетом і громадським діячем Никанором Онацьким, фізично знищеним більшовиками ще й під час сталінських репресій, а з початком російсько-української війни вимушений був сховати свою багату колекцію художніх творів, щоб їх не зміг загарбити ворог і перейти до інших принципів спілкування з глядачем. Вони були спрямовані на влаштування тимчасових виставок художників Сумщини, в яких важливе місце відводилося темі російської агресії, патріотичного виховання дітей, проведенню різних заходів, спрямованих на підтримку Зе Се У та безпеку населення краю тощо. Під кутом реальності, що внесла кардинальні корективи в творчу діяльність майстрів пензля цього українського регіону, до Дня художника шостого жовтня двадцять другого року в Сумському обласному художньому музеї відбувся вернісаж виставки «Мистецька Сумщина в палітрі часу». До експозиції увійшли твори заслужених художників України Івана Василевського і Івана Швачунова, народного художника України Олександра Чередниченка, а також таких талановитих майстрів, як Петра Кишенюк, родина Ярових, Іван Гапаченко та багато інших.
Одне з центральних місць в експозиції займає твір Ігоря Швачунова «Весна», який привертає увагу монументальністю свого звучання. Перед глядачем розгортається широчінь подій на лінії зіткнення. На передньому плані картини бачимо величезну бетонну загорожу та протитанкові їжаки, від яких вдалечінь тягнеться дорога з розмітками для руху, а на горизонті за висвітленими від вибухів будівлями полум'яніє червона заграва від обстрілів ворожої артилерії. У презентованих творах Ігоря Василевського прозвучала тема сакральності – молитва, молитва за Україну, така важлива в часи важких випробувань для країни, коли молитва стає справжньою душевною відрадою. Як показує пейзажний твір Олександра Чередниченка «Осінь», природа наче перегукується з проявами негативу в суспільному житті. На цьому полотні відтворюється та пора року на батьківщині митця, коли все частіше стають осінні тумани, а на деревах і кущах в'яне листя, марніють квіти. Автор майстерно поєднує здобутки імпресіонізму з декоративністю, наділяючи твір теплом надію на перемогу добра. Власною художньою манерою відзначені представлені на виставці пейзажі заслуженого художника України Івана Гопаченко. Це спогади, пам'ять та рожевий вечір, в яких колір набуває символічного значення, стверджуючи віру автора у свій народ, його стійкість і витримку. Яскравими кольорами насиченими і пейзажі Ганни Сергіївни, Сергієвої, вибачте, з, з родини Ярових, що відтворюють віру в світле майбутнє України. Своє продовження теми війни на цій виставці знайшла у живописних і скульптурних творах реставратора Сумського обласного художника музею Онацького, яким є Петро Кишенюк, майстер із сучасним професійним мисленням, який кілька років провів у Польщі і С Ш А, знайомлячись з новими мистецькими пошуками, демонстрував такі живописні полотна, як «Відкрите небо», «Бесіда шизофреника із сатаною», «Маріуполь», в яких відобразив власні переживання у зв'язку з російською агресією. Сповнені стразу обличчя дітей, які ж або ж схопилися руками за голову, або ж кричать від переляку.
У скульптурній композиції, присвяченій загиблими під завалами, автор звернувся до суто символічних принципів, маючи намір зобразити стовбур дуба, від котрого відходять гілки як символ незламності свого народу. Каркас було зроблено з бетону, а гілочки наживлювалися з підручних матеріалів будівельного характеру. Завершувалася композиція витягнутою вгору рукою людини, що опинилася під завалами і кликала на допомогу. У серпні двадцять третього року у Сумській міській галереї відкрилася виставка «п'ятсот днів війни» сумчанина Іллі Ярового, представника талановитої мистецької родини Ярових, який російське вторгнення зустрів у Бучі, де на той час мешкав із сім'єю і потрапив в окупацію. Тут він на власні очі побачив і відчув, які страждання для цивільного населення ніс із собою руський мір, а свої відчуття і спогади відтворив у графічній серії, понад п'ять десятків якої було представлено на виставці. Одним з прикладів, одним з прикладів звірств окупанти на Київщині е, відтворено Яровим у картині «Лялька на Ірпінському мості», де зображене понівечене після обстрілів авто з іграшкою загиблої дитини біля нього, а увесь шляхопровід червоний від пролитої крові. Вся серія виконана в різноманітних авторських техніках. Своєю особливою прозорістю привертає увагу картину «Водне розп'яття», на якій бачимо поясне зображення жінки, яка з усіх сил намагається врятувати дитину, піднявши її високо над собою, коли їх заливає водна стихія. У цьому творі закарбовано злочин російських військових, коли шостого червня двадцять третього року вони підірвали греблю Каховської ГЕС, що призвело до масштабного затоплення місцевості. Розв'язана війна продовжується, а митці з Сумщини залишаються на своєму мистецькому фронті. Дякую за увагу.
Дякую вам за доповідь, Оксано Василівно. Шановні колеги, чи є в когось запитання, зауваження, можливо, якісь пропозиції? Ну, так, прошу, Анастасія, пані Анастасія Ігорівна. Угу.
Дякую вам за чудову доповідь. Я би хотіла спитати, як місцева влада підтримує мистецький простір Сумщини? Можливо, існують якісь програми підтримки, гранти, допомога від місцевого самоврядування. Дякую.
Угу.
Наприклад, якщо стосується Суми, так я їздила в ці музеї, я туди їздила, спілкувалася, спілкувалася, про їхнє фінансування я не знаю. Проживаю я в Сумській області, недалеко від Сум, місто Лебедин. То знаю, знаю про своє місце, ніяких грантів, ніякого фінансування в нас немає. У нашому місті зараз взагалі багато експонатів захованих, тому що ми також були майже під окупацією, ну там ближні села були. Ем, вікна в нас зараз забиті дошками, музей не працює, але якщо е, по дзвінку, ну за домовленістю, я можу привезти туди дітей і нам покажуть ту колекцію, яка там у нас є, там зараз є витвори, ой, забула художники, там залишилися, Кричевських, у нас там є дуже велика колекція братів Кричевських. Ну, про фінансування можна, ну, там нема про що говорити, нема ніякого фінансування взагалі.
Дякую, пані Оксано. Я
У мене єдине є таке е, запитання, правда. Е, ситуація в нас досить напружена, да, з культурними цінностями. Е, російська навала, да, знищила багато дуже велику кількість, да, культурних осередків на півдні і на сході України. Скажіть, а як справа з цифровізацією? Такою активною цифровізацією вашого музею? Ситуація в нас досить напружена, да, з культурними цінностями. Е, російська навала, да, знищила багато дуже велику кількість, да, культурних осередків на півдні і на сході України. Скажіть, а як справа з цифровізацією? Такою активною цифровізацією вашого музейного спадку, власне, в вашому Лебедині?
У нас є свої сторінки у нашого художнього музею, наприклад, в соціальних мережах, де вони ведуть активну діяльність, говорять там про всякі виставки, які в них інколи відбуваються, і також ці вироби вони, ну, фотографують, все там можна подивитися на сайті.
Мгм. Ну, добре, дякую. Дякую, дякую.